Прикольно, правда? Тут навіть інтересніше сюди дивитися, ніж на море. Тут на ці ножки.
Вода дуже гарний вода.
Ну.
Карась.
Дуже гарний.
Карась.
Дуже гарний.
Така ізумрудна прям.
Так похуй на пару блядь, 15 доларів.
Я бачив в інтернеті недавно, як два моря змішуються. От, напевно, тихий і Атлантичний. Той грязний, а цей такий, знаєш, бірюзовий, такий шикарний. І вони, представляєш собі, вони на протязі тих всіх тисяч кілометрів не змішуються майже. Я ніяк не міг зрозуміти, чому. Ану, ну, ану. Дуже ти близько сказала. Склад, плотність. Іменно плотність різна. То, що склад різний, це естественно, знаєш, але воно би змішалося, іменно плотність води. Знаєш, Жак Ів Кусто, чула про нього? Французький той дуже знаменитий исследователь морів, самий знаменитий. Вони по морях плавали, там всяке вивчали, траля-ля, траля, французи. З командою на кораблі Каліпсо. То він, як побачив перший раз, от як океани ці не змішуються, він перейшов в буддистську віру. Тому що там якось так написано, що в житті різні речі існують, живуть разом і не змішуються. Ну, ось таке. І там було це пояснення, чому він перейшов. Ну, я це років з 20 назад прочитав приблизно, було дуже інтересно. Ну, бачила, бачила, бачила.
Серйозно?
Карасики маленькі. Ні. Ну, точно не карасики, але рибьошки. А як вони отак, то напевно, що трошки вище вода буває, правда? Що вони так аж туди забралися.
Прилив, відлив. А куди забрав?
Ну, що вище, бачите, там на 70 сантиметрів десь вище від уровня води. Так.
Прилив. Зараз, напевно, відлив.
Ну, ми дуже скоро доїхали. Не знаю, мені показалось дуже скоро, буквально, не знаю, минут 20. Шикарно. Шикарно. Я буду часто їздити.
У вас гарні вигляди, ну, принаймні з балкона є куди подивитися. Є погляд свій зупинити.
Тебе там теж дуже гарний вигляд.
У мене там жопа, в мене там дивишся в одну сторону будинок, а в другу навіть не знаю, що. Вікна заклеєні клійонкою цим, фольгою алюмінієвою, чуєш? Я то повідираю ту фольгу нафіг.
Він каже, не віддирай.
Пішов в сраку, він є тут.
О, голубець.
Він що там має мені командувати? Йдемо трошки ще, прокружляємо.
Да,
Йдемо, йдемо, йдемо там Та-та-та.
ні, це болот.
The who?
О, грибу зловили маленьку. Дві, прикинь.
Що можна?
Можна, такі сральки, напевно, можна ловити.
Там пише на фішинг на
Та. Ну, це ж Америка, бачиш, як то.
Десь воно тече.
А, він їх викинув.
You were like amped up because of the fight. You came at Kiefer, you came at Ant, and then you came at me. And I told you to fuck off.
От я хотів сюди. Давай похаркаю на мізок.
Да, може, давай поблюєм прям.
<laughs> Не плюс.
Щось зловив, дьоргає, бачиш, трошки вудка гнеться, щось там є. Мені прикольно на цих ножках, воно прикольно виглядає. Я бачу, як воно інтересно пороблено, криві, всякі в різні сторони ноги.
Ага. Тут тримали.
І це, напевно, різну направленість їхня, розумієш? Хаотична. Робить загальну, і вони стійкі на оці движення.
Ну да.
Вліво-право. Класно. Коли я приїхав, якого числа? 6-го вроді. А, так само, як ти 6-го я приїхав.
Я п'ятого.
Ти ж... Ага, бо ти сюди в цей бік летів, ти звідти вилетів 6-го був. Ти 6 Артур числа мав білет.
Ну я п'ятого получив.
Мені кажеться, 6-го.
П'ятницю прилетіли, да?
6-го.
П'ятого.
Чому я пам'ятаю, що 6-го?
Не знаю.
Я ще так спеціально своє число підпасував під ваше, на 6 взяв білет. 6-го, а сьогодні яке? 29, так? 23 дня. 3 тижні я тут. 3 тижні, 2 дні.
Ти намікаєш, що перший раз за 3 тижні поїздив на море?
На море я попав. Так. Тебе чекав цього <laughs> чуть ли не кожен день. Ну, на тижні я не чекав.
Такий колір гарний, бірюзовий.
А? Дуже гарний. Ми якраз про це говорили, що два океани, Тихий і Атлантичний, десь стикають, там їхній стик видно. Той має грязний такий колір і не перемішується.
Вони не перемішуються, да?
А знаєш чому?
Бо різну плотність мають.
Так. Ти почув це слово чи знав?
Я знаю.
Іменно плотність їм не дає змішуватися. І цей знаменитий іслідуватель морів Жак Ів Кусто з бригадою, своєю командою, яка на кораблі Екліпса плавали роками, десятиліттями, вони майже саме знамениті стали своїми сучасними, знаєш, такими подорожами і вивченням моря. То він як побачив, як вони, оці два моря океана не змішуються, він, каже, перейшов в буддистську віру тільки тому, то одна з версій так там описано це, що там так написано, що існують різні речі, ну, в світі, всесвіті, в світі, які разом перебувають і разом не змішуються. Сильно різні речі, які разом друг друга отакого живуть і не змішуються. Кожен остається сам собою. Ти знаєш? Це таке для нього було якесь свого роду неймовірне відкриття. Ти рахуєш, що це ти на поверхні бачиш їхній стик, а ти йди в глибину піди на 100 метрів, на 200, на 300, на 500. Розумієш? Я не знаю, як там в воді та межа виглядає. Не розумію як, чесно кажучи. Ну це круто. І не змішується, Артур. Ті риби собі живуть в тій воді, а ці риби живуть собі в цій воді.
І вони не перепливають там?
Ну, не знаю, напевно, перепливають. Не може, щоб тебе не перепливали.
Ну да.
І не змішується.
Прикольно.
Ну.
Ну все, подивились, можна додому їхати.
15 баксів заплатив, треба трохи використати їх. Піти, знайти місце, де не дує дуже вітер, десь собі посидіти, помріяти щось. Всякі якісь свої внутрішні думки порозганяти. Мрії.
Ходить тим займається, коли мозку.
Да, воно трохи давить, так.
Ну, я середина.
Давить, давить, так.
Ну так якось виглядає, оці волни так виглядають.
Ми так з Вікою їхали. Я кажу: "Віка, о, дивися, нікого ніде нема, глуш". І ми заїхали, кажу: "Давай, давай". І так машину збоку кинули, там відійшли. Дуже прикольні кактуси, дуже прикольні якісь там деревця, дуже прикольний берег. Так ми години пів були там, прийшли назад, шкло вибито, сумка вкрадена її моя. Корче мать. Але таке місце шикарне, я такого місця навіть ніде там коли не бачу. Якісь такі дивні кактуси, такі дивні якісь алої, горбики такі всякі, знаєш, ландшафт, ну прям дуже прикольно. Я знайду в Ютубі той ролик, тобі кину, схочеш, подивишся. Взагалі ні живої душі, там ні вдень, ні вночі людей майже нема. Ну, вночі, понятно.
Не скакати я зрозумів, а from pier що означає?
Не скакати з
Це порт, це поняв. From з. Поняв, поняв. З. Причалу, з причалу. Pier. Пейр, не pier, а пейр.
Пір.
Pier. Пірс. Точно, пірс.
Ну да.
Пірс. Йдемо десь далі.
Буде погано.